У траві кліщів збирають дві працівниці Центру контролю та профілактики хвороб. Роблять це за допомогою світлої тканини, на яку кліщі чіпляються.
Клещи, э, значит, э, переносчики многих заболеваний. У нас распространена больше всего э, болезнь Лайма. Когда э, более засушливая погода, они прячутся под листвой. В осени, когда более влажная погода, они снова э, активны.
Живуть кліщі в траві і кущах на висоті до метра.
Мы, э, значит, рекомендуем окос э, растительности, э, рекомендуем людям э, быть настороже, э, одевать э, такую одежду светлую, чтобы можно было заметить э, присутствие клеща.
Знайдених кліщів кладуть у контейнер, їх відправлять в лабораторний центр, де перевірять на наявність збудника хвороби Лайма.
Когда он э, попал на тело и э, присосался, это где-то минут двадцать-тридцать. Надо его побыстрее снять, конечно. Можно обратиться в травмпункт, а, а можно сделать э, какую-то петелечку из любой нитки и за два кончика пошевелить эм, клеща, э, причинить ему какое-то беспокойство. Тогда он э, хоботочек, который уже внедрил в кожу, сам будет вытаскивать.
Кліща радить відвести на дослідження в лабораторію, щоб дізнатись, чи він інфікований і чи треба людині лікуватись.
Ми стараємося максимально зменшити їхню кількість, тобто у вигляді скошування трави, так як вони засідають на кінчиках травинок, і ми їх таким способом нейтралізуємо. На початку весни ми починаємо косити цю всю траву і до кінця літа.
Про те, що в цьому парку є кліщі, відвідувачів попереджають оголошеннями.
Знаєте, що робити, якщо вже вкусив?
Ну, мабуть, треба е, відвідувати лікарню, і там вже с- с- хай спеціалісти вирішують. Е, Не кусав, але у чоловіка три дні назад знайшло. <laughs> Так, на одязі знайшли.
Те, що тут є кліщі, я чула. Навірно, в санстанцію, я так думаю, навірно, якусь баночку його покласти чи в бутилочку і відвести на. А тоді там уже, як скажуть, що якщо він хворий, то, навірно, якесь лічення призначать. Я так, ну, особо не вникала в цю хворобу, але я розумію, що це серйозно.
За три години в дендропарку знайшли тридцять три кліща. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.